Всім привіт! Ну що, сьогодні виїхали. Хотіли виїхати на пшеницю, побризкати, але в нас, як завжди, проблеми починаються. Коли не треба сьогодні, то одразу проблеми. Не заводиться у нас е- текнома наша. Показує одинадцять і шість вольта. Зараз будемо перевіряти. Дві причини маємо: тиск і акумулятори. Тиск вроді би падає, ну може клапан зрабатує, як підкачуєш. Воно то показує на моніторі, що він підкачує. Там де стоїть датчик, що накачує, бари накачує, але потім падає. І зараз акумулятор ще попробуємо поміняти, бо одинадцять і шість вольта показує. Ну що, Bosch? <laughs>
На посмотреть.
Bosch. А, ну да, оце з Текноми.
Ну, це ж Зіловський, що був.
Даже краска рідна. <laughs>
Тільки я не знаю, для інтересу, я щось не бачу, скільки пусковий.
А, ст... а стоїть якийсь рога й копита, да? А стоїть Європульс, походу. Щось Європульс не тяне, по-моєму. Ух ти. О, дванадцять і три вольта. Все, делаем джайму. Ні. Все пищить. Завелась наша текнома. Воду з фільтра злили. І все пішло. І давление сразу начало качать. Вон, зливали воду, позливали і все пішло. Не знаю, щось на воду у нас десь гоне, як наче в бак. Чи то соляра така. Хоча соляру воговську беремо, вроді проблем ніколи не було. Хоча водителя різні бувають. Положимо Максу текному оригінальний. Це купляв ще довоєнний такий фільтрик. Це груба очистка, кинемо, може поміняємо десь поле, мало ли що. Ніяк не доходили руки сказати про демополе. Буде в цьому році у нас демополе, будемо закладувати е, ділянки з гібридами соняшнику. Я думаю, може і вийде з кукурузою. Тому всіх запрошую приймати участь в демополі. Вибачаю, що так пізно зробив об'яву, ну так вийшло, що вже раніше не, не получалось, то забував, то друга тема була, то ще щось. Ну, буде демополе по соняшнику. Все-таки рішили по класиці його робити. Прислали насіння нам уже Агроритм з подарунками, далі покажу. Тева прислала свої гібриди піонеровські. А зараз хочу вам показати, що нам організація ФАО дала, дала нам допомогу, виділила, і організація ю ес ей ай Agro. Получається, ми отримали Допомогу ось таке насіння п'ятдесят п'ять вісімдесят від USAID Agro получили двадцять шість мішків. І ФАО нам дало насіння кукурудзи. Насіння кукурудзи, звісно, удивили нас. Нам дали шістдесят мішочків, шістдесят посівних єдиниць. <clears throat> Тонну добрив дали, теж це USAID Agro дало, ен пе ка Марокко, свіжак, вообще все. І насіння свіжайше, і соняшник свіжайший, і кукуруза свіжайша, декалб. Просто ми такі довольні такою допомогою. Перший раз нам щось хтось дав без, безкоштовно. І ще дали нам горох, але ми горох просто не встигли посіяти. Реально вже сроки йдуть, заливає горох Есо, ну я думаю, на слідуючий рік будемо його сіяти. Це теж ФАО нам дало. Це організація, для тих, хто не знає, це не наша держава нам виділяє, це виділяє європейські, європейська підтримка. І хто там що каже, каже, що Європа нас уже не, під, не так підтримує, як раніше. Та ось підтримка, блін, получили безплатно все, за доставку заплатили тільки і все. І плюс ще чотири права для зберігання зерна. Все дали безкоштовно, блін, такі раді, такі довольні. Дякую американцям, американському народові, USAID Agro, чим вона займається, хто вона і що. Ну, от дали підтримку, реально, просто отак, нате й беріть. І організації ФАО дуже велике дякую за таку підтримку. Реально щедра підтримка, дуже щедра. Така кукуруза дуже дорого зараз стоїть. Е, так, ну і від Кортеви ось демо, мішочки. Ну, звісно, мішочки такі маленькі, хотілося б трошки більше, тому що це так, я не знаю, як засипати його у банки. Ну, буде багато гібридів тут, я думаю, потім побалакаємо про гібриди. І компанія Агроритм, а, ну мішок зараз не тут, Агроритм виділив теж один повноцінний мішок, сто п'ятдесят тисяч насінин, то будемо пробувати і українські гібриди. Агроритм прислав з подарунками, дуже велике дякую їм. Так що всіх закликаю, пробуємо українське насіння. Українських виробників насіння запрошую прийняти участь у демополі. Чашку встановили, мильного раствора налили, чекаємо на шкідників, на ріпакового квіткоїда. От такий на сьогодні ріпак. Трошки я надіявся, надіявся я, що він буде трішки рівномірніше, але він дуже-дуже нерівномірний. І то, що маленьке, з нього вже путнього нічого не буде. Ну і з ріпака, в принципі, нічого путнього не буде вже тут, хоч би вийти на затрати. Так, що в нас тут по фазі?
О, хтось уже сидить, бачите? Це прихованохоботник або, да, прихованохоботник ось. Сидить. Е, так, а може квіткоїд, правильно? Е, хочемо сьогодні після обробки пшениці зайти на обробку ріпаку, е, задути його інсектицидом. Багато я тут не бачу такого, що прям сидить їсть, але думаю, що тут і є щось. Дирочки якісь появляються. Ну, треба обробити, для того, щоб бути трошки впевненіше, спокійно спати, то обробимо його. Отакий ріпак на сьогодні. Це ДСВшний гібрид, але він у нас вимерз, для тих, хто не знає. Приїхав з другої сторони, думаю, хоч раз подивлюсь на ріпак з другої сторони. Тут у нас другий гібрид. І дивлюсь, він тут як наче трошки краще перезимував. Це у нас лімагрейновський гібрид. Перші квіточки кидає, і он даже жука вже сидить. Точе. Так, заховався. Хто це, що це? Ми не знаємо, але його треба убити. Так, заправка оприскувача. У нас P H регулюємо таким аналізатором. Зараз розпакуємо, покажу. Лимонна кислота. Доводимо P H десь до п'ять і п'ять. Оприскування буде пшениці, буде еспада отака. Це залишки у нас оставались. нуль сімдесят п'ять дамо. Хотів края обійти, але, але не виходить так. Ну, прийдеться повністю бризкати. Еспада, інсектицид, це імідаклоприд і лямбда-цигалотрин вроді би. А ні, лямбда-цигалотрин і ацетаміприд який-то. нуль сімдесят п'ять, мінімальна доза. Карбендазим звичайний для профілактики. Хвороби я бачив тільки на одному сорті, на етані, на німецькій. Тут будемо проходити для профілактики нормою нуль п'ять. Так, і головне гербіцид. Дербі, він вже у нас другий рік валяється вроді би. То хочу його використовувати, це залишки теж, а далі будемо працювати триатлоном. Дербі даємо нуль нуль п'ять, мінімальну норму теж, вроді би так. Чому все зараз? Тому що в цьому році дуже сильно б'ють дощі. Залізти в поле, вже і фаза проходить. Такий ось аналізатор P H і Т Д С два в одному. А скільки ви всипали? Дві?
Літр, кружку оцю одну.
Кружку, одну.
Кружку.
Давай ще раз.
Це більш реально. А, ну, держи зараз.
Надо добавлять.
О, оце вже більш реально. Там щось одна пена була, а це хоч без пены. Ну, шість двадцять три, оце, наверное, реально, потому що на літр не могло до чотирьох опустити.
Два.
А що, добавьте, я думаю, полчашечки и пойдет. Ви цілу таку, да?
Да.
Ну все, добавьте пів чашки, я думаю, пойдет. Там не сильно важно. Хочу розказати для любителів маленької техніки, що там все должно компактне, маленьке бути, як нам за оприскувач казали, як нам за комбайн зараз кажуть, що економічно должно бути, все маленьке. На що вам для такого господарства такі, така велика техніка? По пшениці ми можемо закрити при правильній підготовці, при е, бажанні, то ми можемо все закрити, я думаю, за двадцять чотири години. Всю пшеницю, це двісті гектарів. Е, з тим рахунком, що у нас поля там по двадцять гектарів, одне поле сто гектарів, а так двадцять, десять, дванадцять, отакі поля. Е, і склони. Бачите, у нас постійно склони, чому у нас і постійно йде перерозхід соляри. І я хочу сказати те, що, бачите, така техніка великогабаритна дала змогу нам нести КАС, дала змогу нам нести КАС за день, за два до того, як піде дощ. Тобто, коли ми бачили, що дощ вже буде дев'яносто відсотків по прогнозам, вже бачили, що погода так, ну, спрогнозована, можна сказати, як у нас погода прогнозується, та більше, ніж на два дні ви не вгадаєте погоду. То, що там пишеться, то воно нічого особо не означає. Тільки два дні можна дивитися прогноз погоди. От за два дні ми виїжджали і вносили КАС. І, як бачите, результат по пшениці. Зараз зайдемо в пшеничку, я покажу, як вона підтягнулась. Я її довольний. Техніка дає змогу робити все вчасно і не тільки робити, а й планувати правильні рішення. Якщо ми можемо собі дозволити виїхати за два дні, а не за неділю, і закрити всі наші площі, накрити касом, менше випаровується і менше стоїть, очікує дощу. А ось пшеничка без осінніх добрив. Ось така пшеничка, сорт городниця. Підтягнулась вона, вже фаза тридцять перша пройшла, але ми працюємо гербіцидом, який до флагового листка. Гербіцид Дербі.
Ось така пшеничка, і тут участок, отут він, вона поганенька. Працюємо інсектицидом теж, тому що, вон, дивлюсь, літає, дуже багато живності літає на полі. Ну, не на полі взагалі, отак стоїмо, заправляємось, то літає багато чого. Ох, там балки, вода, важко йому. По бур'янам вже не бачу сенсу чекати, тому що далі вже пшениця почне перекривати бур'яни. Думаю, їй більше стресу буде, ніж толку від того гербіциду. Досить багато появилось хвороб і чорні точки появились. Ну, воно ясно, дощі йдуть. Дощі це провокують, провокують нам хвороби. Тому будьте, будьте уважні на свої пшениці, дивіться за нею. Ну і щоб уже е, точно пшеницю, нам в цьому році не можна ризикувати нічим. Е, легеньким інсектицидом я поробив. Це інсектицид Канонір Дуо, ну, на цьому конкретному полі. Е, я е, вже налив, тому що ну, страшно в цьому році зробити помилку. Тому, тому перестраховуюсь від усього. Так, ну і для себе підрахував по пшениці. От як бачите, зліва пізніше посіяна, справа раніше. Сорт Софія Київська і Городниця. На Софії зараз більше нарахував, десь сім і три мільйони, а в цій шість і шість мільйони. Дуже багато хвороб на цих пшеницях, що на тій, що на тій. А багато хвороб, можливо, мої думки які. У нас в тому році був тут соняшник, але перед соняшником була пшениця. І бачите, скільки соломи. На цій соломі по-любому були якісь хвороби. Коли дощ іде, каплі розбризкуються, відлітають на пшеничку і тим самим хвороби переносяться на пшеничку. Бачите, і нижній ярус весь он в септоріозі. Що на тій пшениці, що на цій пшениці. Все в хворобах. Тому фунгіцидна обробка, будьте уважні, в цьому році при таких опадах дуже важлива. Тому я буду обробляти, можливо, можливо, ще буду обробляти рази два. Або один раз, або два рази. Подивимось, як цей буде придержувати хвороби і на подальшу погоду. Для тих, кому інтересно, як ми працюємо між стовбами, так раз підзложились.
вісімнадцять метрів захвату стало. Дуже гарно, що Текнома продумана, якщо злажуєш крила, то секції теж е, отак, ну, розподілені, що ми зараз включаємо чотири центральних секції і їдемо бризкати. Ось там, бачите, стовби, їх треба забризкати. Ось іде чотири центральних секції бризкається. Видно, що капля крупна. Лечлер справляється ідеально. І ось так пішов понад посадками, понад стовбами. І все нормально. Не знаю, як на джондіровських оприскувачах, але бачите, на Текномі це продумали цей момент. І мені дуже в цьому це подобається. І ще подобається, що задня вісь теж поворотна. Що і отак пішов оприскувачем, на пів оприскувача і за стовбами. Дуже підходить для наших полів, як бачите, бо є такі. Не хочеться і оставляти там ділянку за стовбами. Все повинно бути оброблене. Точне землеробство починається з цього, мабуть, а не то, що там пооб'їжджали уголки, края і поїхали точним землеробством займатися. Оце ось точне землеробство. Пшениця Етана, далі йде Скаген, дві пізні пшениці, майже нічим не відрізняються. Етана трішки перевіреніше у нашому господарстві. три і вісім мільйони Етана і три і вісім мільйони Скаген. Якщо там уже фаза трубки давно, давно пройшла, тридцять перша фаза, то тут тільки починається. Я думаю, тут ще кущення трошки повинно е, під, підтягнутися. Щось форс... Форсунка щось не хоче працювати. Ось щось тече і тече. Зараз підмінимо її корпус. Може резинка, ну хер його знає. Зараз, коротше, проще поміняти на нову, а потім розбиратися. Слава Богу, в запасі возимо постійно форсунки. Ось, може, резинку завернуло. Давай.
Я вроде, може, по балке там вони низько йшли штанги. Могли мог зацепитися за щось.
Да, резинки пізда, он роздавило.
Роздавило? А, може із-за того, що провернуло чуть-чуть і видавило.
Угу.
А ну попробуй, може, резинку поміняти. А резинок хіба у тебе немає чисто?
Таких ні. Вони ж ідуть з кожним револьвером.
А я вроді ж купляв, чи ні?
М.
Як бачите, і таке буває. Форсуночка десь ударилась і все. От треба просто форсунки ще вище підняти, заховати їх за штангу. Хоча буває отказ, він же ж такі форсунки назад льють. Все, попер вроді нормально. Завжди з собою возю лопату і лінійку тепер. Хорш подарив, будемо тепер возити. А, і обіди возю з собою постійно, забуваю вилажувати. І абсолютний рекордсмен по густоті, по врожайності буде пшениця, посіяна по класиці раннім посівом. Я думаю, оце, ця пшеничка у нас виграє, тому що, ну, тому що ви подивіться на неї. Це просто красота. Лист широкий, лист здоровий, мощна, коренева, все, все, міжряддя закрила, дев'ятнадцять тридцять вісім міжряддя. Що тут ще треба цій пшениці, щоб дати гарний урожай? Треба просто за неї дивитись і все. Не допустити хвороб, не допустити шкідників і все. І ця пшениця повинна дати гарний урожай. Гарний урожай — це шість плюс тонн. Отака пшеничка повинна бути е, на всіх полях. Погано, що не на всіх вона така. Сорт городниця, густота посіву чотири мільйони, посів з добривами. Все. Ось до чого треба стрімитись, щоб всі такі поля були. Навіть Оленка Волохата прилетіла, да, вона ж вроді би, прилетіла подивитися на майбутній врожай, на який вона потім захоче сісти на колосочок і пожерти. Ось дивіться, вона тут лягла, просто лягла пшениця. Гляньте. Ляпота. Отака треба, щоб була. І дивіться, скільки мух, живності всякої. Треба за пшеницею треба зараз доглядати, щоб її не спортити. Ну і ось теж лягла пшениця. Уже. Нарахував я тут вісім і два мільйони густопродуктивних колосків. Звісно, що вісімдесят центнерів, ну, в залежності від погоди, можливо, можливо буде і вісімдесят. Забрехався, блін, чуть лопатку не забув. Хорошо, хоч повернувся. Єле знайшов її.